Розклад для Скорпіона на наступний тиждень. З фінансами наступного тижня у вас буде повна гармонія, повна ідилія. Фінанси до вас йтимуть і йтимуть залюбки. Ви знаходитимете якісь можливості заробити, покращити свою фінансову сферу. Все тут в вашій сфері буде гаразд, і ваші прибутки значно переважатимуть ваші витрати. Цей тиждень, наступний тиждень буде досить позитивний для вашої фінансової сфери. Але, на жаль, не для здоров'я, бо буде відчуття якоїсь втоми, буде таке відчуття, немов ви старий дідусь чи стара бабуся. Немає сили, коліна крутить, спина ниє, ще десь щось болить, вплоть до того, що можуть дійсно проявитися ті хвороби, які в народі називають старечими хворобами чи хворобами похилого віку. Вірніше, не хвороби проявитися, а можуть з'явитися такі симптоми, немов у людей похилого віку, що от чомусь не вистачає сили. Можливо, це просто через перевтому, тому не забувайте давати собі час на відпочинок. Ой, на жаль, в романтичних стосунках вас очікує якась така досить відчутна сварка. І є ймовірність того, що в цю сварку будуть залучені ваші близькі. Тобто посваритись зі своєю коханою людиною та ще й, ну не те, що втрутяться ваші рідні, а можливо, ви проживаєте не самі, і волею-неволею ваші рідні також будуть залучені. Чи батьки ваші будуть намагатися якось вас примирити, чи хоча б не дати цьому скандалу роздутися. Чи діти, може, там, якщо маленькі будуть плакати, що папа, мама, не лайтеся, не кричіть, щось ось таке. Ну, чомусь гармонії наступного тижня між вами швидше за все не буде. І на відпочинку, на жаль, також гармонія буде відсутня. Ну, тут, якщо у вас буде сварка з коханою людиною, воно більш-менш логічно, можливо, та сварка затягнеться і на вихідні дні, що у вас такий неприємний емоційний стан, верніше, ви відчуваєте неприємні емоції, ви посварилися, вам сердито, вам досадно, і, можливо, навіть оця сварка продовжується і надалі. Який вже тут відпочинок, коли ми в стадії скандалу. Звісно, тут не можна ні розслабитися, ні якихось приємних емоцій десь узяти. Які тут приємні емоції, коли ми продовжуємо сваритися. Тому, на жаль, відпочинок буде таким негармонійним і розслабитися швидше за все вам не вдасться.